Щиро вітаю вас, дорогі друзі! І знову на телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. У першому посланні до Тимофія апостол Павло говорить у другому розділі такі слова. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей. Молитва повинна бути усе, понад те, що нас оточує, хвилює, цікавить, понад усі наші справи. Молитва – це і спілкування з Богом, а спілкування з Богом – розмова наодинці з Ним, висловлювання прохань про допомогу – це заступництво за інших людей. Ви розмовляєте з Ним про Нього, розмовляєте з Ним про себе, розмовляєте про ваші з Ним взаємовідносини. Ми багато просимо у Бога, але забуваємо про Нього самого, а деякі з нас навіть не знають, який Він, яке в Нього серце, який характер. Так, ми багато чого знаємо. Він добрий, милосердний, прощаючий Бог. Але цього недостатньо, це далеко не повна його характеристика. Багато християн знають, що Бог простив їм, але до сьогодні не можуть простити самим собі. Бог простив, а вони не можуть. Або не можуть простити тому, хто колись їх образив. Знають, що Бог всемогутній, але покладаються на свої сили. Знають, що кожен день обновлюється його милість до нас, але постійно за щось осуджують себе. Є й такі, які знають, що Бог не терпить гріх, але грішать і не бачать в цьому нічого поганого. Чути про Бога ще не означає знати Його. Наприклад, якщо вам будуть говорити неправду про вашого близького друга, ви сміливо скажете: «Це неправда, я добре знаю цю людину. Він не може такі вчинки робити, немає і дня, щоб ми з ним не спілкувалися. Тому я впевнений, що це неправда». Так само треба добре знати Господа. А для цього потрібно спілкуватися з ним кожного дня. Чому молитва така важлива? Тому що Бог – це найбільша цінність у нашому житті. Часто ми звертаємося до Бога лише тоді, коли нам потрібні зцілення, захист, коли маємо матеріальні проблеми, і навіть тоді Господь відповідає, тому що любить нас і потребує спілкування з нами. Але це не зрілі відносини. Час будувати нові, набагато глибші і ближче. Бог бажає розмовляти з нами. Цьому потрібно вчитися. Ви скажете, а де взяти час? Не обов'язково молитися годинами, якщо ви дійсно зайняті, вистачить небагато часу, але це повинно бути звичкою. У Давида були особисті взаємини з Богом, і Бог поставив його царем. У Самуїла були особисті взаємини з Богом, він поставив його пророком. Мойсей мав взаємини з Богом і став вождем звільнення Ізраїля з полону. Авраам був другом Божим і став батьком багатьох народів. Коли людина близька до Бога, це відразу помітно. Поспілкувавшись з Господом про нього, про себе, про ваші стосунки з ним, попрохавши те, що вам потрібно, переходьте до вивчення Слова Божого, а потім ще раз подякуйте йому за відповідь на вашу молитву.
Говорімо з Богом, радіємо з Ним, любімо, як Він, більше часу виділяємо для спілкування, будуємо взаємовідносини з Ним, прагнім Його всім серцем, мріємо про Нього. Не забуваємо Його, тому що Він до ревності любить нас, любить так сильно, що віддав Сина свого в жертву за нас. Навіщо Ісус Христос пішов на смерть? Через любов до нас. Заради нас Він віддав своє власне життя. Він поряд, Він невидимий, але ми Його відчуваємо, Його присутність. Давайте сьогодні молитися саме про це. Наш дорогий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за те, що Ти послав свого Сина в жертву за кожного з нас. І ми розуміємо, що сьогодні, хоча ми не бачимо Ісуса поруч з собою, ми віримо, що Він поруч з нами. Ми відчуваємо Його. Ми знаємо, що Його жертва дала нам право на життя. Ми знаємо, Господи, що Ти завжди поруч у всіх проблемах і труднощах. І ми просимо Тебе, навчи нас вірно молитися, розмовляючи з Тобою як з найкращим нашим другом. Це наша молитва сьогодні до Тебе в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, нехай Господь стане найкращим другом у вашому житті і благословить вас і сьогодні. А ми, як і завжди, чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів та потреб на електронну адресу, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення!